Дорогі друзі, останнім часом різко збільшилася кількість переглядів мого відео про пенсії на окупованих територіях 2. Очевидно, його рекомендує YouTube як актуальне відповідно до запитів користувачів. Але це відео було записане ще 10 листопада 2023 року. Зрозуміло, що інформація застаріла, тому я вирішив її оновити у цьому відео. Перш за все, хочу звернути вашу увагу на те, що, незважаючи на війну і скрутне фінансове становище, Україна продовжує платити пенсії пенсіонерам на окупованих територіях. Українські пенсії продовжують отримувати пенсіонери у Донецьку і Донецькій області, у Луганську і Луганській області, які вважаються окупованими уже майже 11 років. Пенсії на тимчасово окупованих територіях виплачують за умови дотримання певних вимог. На даний час ці вимоги визначені постановою Кабінету міністрів номер 299 від 11 лютого 2025 року. Почнемо з ідентифікації пенсіонерів. Всі пенсіонери, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, зобов'язані один раз на рік пройти фізичну ідентифікацію. У 2025 році кінцевою датою є 31 грудня. Також ці пенсіонери зобов'язані додатково подати заяву про неодержання пенсії від Росії. Якщо пенсіонер продовжує отримувати українську пенсію, то для нього кінцевою датою для проходження ідентифікації і подачі заяви про неодержання пенсії від Росії є 31 грудня цього року. Якщо до цієї дати пенсіонер не пройде фізичну ідентифікацію і не подасть заяву про неодержання пенсії від Росії, то з 1 січня 2026 року виплату пенсії йому буде припинено. Комп'ютерна система зробить це автоматично, без попередження. Вона автоматично блокує виплату пенсії з наступного місяця.
Якщо пенсіонеру на тимчасово окупованій території припинили виплату пенсії з різних причин, то йому потрібно чим скоріше пройти фізичну ідентифікацію, подати заяву на поновлення виплати пенсії і заяву про неодержання пенсії від Росії. Якщо пенсіонер подасть заяву про поновлення виплати пенсії, пройде фізичну ідентифікацію, але не подасть заяву про неодержання пенсії від Росії, пенсійний фонд виплату пенсії не поновить. Фізичну ідентифікацію один раз на рік мають пройти усі пенсіонери на тимчасово окупованих територіях, незалежно від того, мають вони статус внутрішньо переміщеної особи чи не мають. До речі, раніше пенсіонери, які мали статус ВПО, отриманий до 24 лютого 2022 року, мали проходити ідентифікацію кожних 6 місяців. Тепер постановою номер 299 Кабінету міністрів ця норма відмінена і встановлена фізична ідентифікація один раз на рік. Крім того, раніше внутрішньо переміщені особи могли отримувати пенсію лише в Ощадбанку. Цю вимогу теж відмінили, і пенсію, і пенсіонери-переселенці після 2014 року можуть отримувати пенсію у будь-якому українському банку, який має право виплачувати пенсію. Змінити обслуговуючий банк можна особисто у відділенні пенсійного фонду, онлайн через його веб-портал або безпосередньо у новому банку. Як сьогодні можна пройти фізичну ідентифікацію на тимчасово окупованій території? Оскільки особисте відвідування пенсійного фонду поки що майже неможливе для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях, то найбільш доступними є два способи. Перший спосіб – авторизація, тобто вхід до особистого кабінету пенсіонера на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Але для цього потрібно мати кваліфікований електронний підпис Дія підпис, Дія ID. Його можна створити за допомогою мобільного додатка Дія, але для цього потрібно мати біометричний паспорт або паспорт нового зразка ID-картку. Якщо ви пройшли ідентифікацію в Дії у 2024 році, то у 2025 році вам потрібно її повторити. Другий спосіб спеціально створений для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях. Ідентифікація особи за допомогою відеоконференц-зв'язку з пенсійним фондом. Під час відеосеансу пред'являються документи, що посвідчують особу: український паспорт, пенсійне посвідчення, ідентифікаційний код та інші. Проводячи відеоідентифікацію, спеціаліст пенсійного фонду перевіряє справжність документів, фотографує їх і встановлює, чи це дійсно та особа, яка отримує пенсію. Під час відеоідентифікації спеціаліст серед інших задає запитання, чи отримує пенсіонер пенсію від Росії чи ні. Якщо пенсіонер відповідає, що отримує пенсію від Росії, він втрачає право на українську пенсію. Якщо пенсіонер відповідає, що не отримує пенсію від Росії, він отримує право на продовження виплати пенсії або на її поновлення. Обидві відповіді заносяться до пенсійної справи пенсіонера. Якщо пенсіонер відповів, що не одержує пенсію від Росії, то пенсіонеру на тимчасово окупованій території не потрібно уже подавати чи надсилати письмову заяву про неодержання пенсії від Росії до пенсійного фонду. Його усної відповіді цілком достатньо, і вона буде зафіксована у пенсійній справі. Виплати пенсії поновлюються тільки після проходження ідентифікації. Але внутрішньо переміщені особи, які отримали свій статус до 24 лютого 2022 року, повинні знати, що якщо їм скасована довідка ВПО, то виплати пенсії відновлять, але не заднім числом. Тобто, якщо переселенці першої хвилі затягнуть час з ідентифікацією після припинення виплати пенсії, то можуть безповоротно втратити декілька місяців виплат.
Про результати ідентифікації пенсіонера повідомлять через електронну пошту або в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду. Якщо ви вже проходили відеоідентифікацію у цьому році, починаючи з 1 січня, то більше не потрібно її проходити. Достатньо одного разу у цьому році. Однак у 2026 році її знову потрібно пройти до 31 грудня 2026 року. Такі операції, про які я розповідаю, доступні тим пенсіонерам, які користуються смартфоном, вміють користуватися інтернетом. На жаль, таких пенсіонерів не більше 30%, а дві третини пенсіонерів не користуються смартфоном чи інтернетом. Крім того, на тимчасово окупованих територіях поганий мобільний зв'язок з українськими операторами. Часто російські провайдери блокують доступ до Дії, до сайту Пенсійного фонду, до веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду. Доводиться використовувати спеціальні програми VPN. Якщо пенсіонер не може пройти ідентифікацію самостійно, то раджу звернутися до дітей, родичів або друзів. Вони можуть допомогти встановити Дію та пройти ідентифікацію разом з вами. І моя вам порада: не чекайте останнього дня. Ідентифікація за наявності всіх документів і надійного зв'язку займе до 15 хвилин, але це дає вам можливість зберегти пенсію, стабільність і власну незалежність. Отже, підсумуємо сказане і зробимо висновки. На якій підставі вас можуть позбавити пенсії? Перша підстава – непроходження фізичної ідентифікації до 31 грудня кожного календарного року. Друга підстава – відсутність видаткових операцій по банківському пенсійному рахунку протягом 6 місяців. Третя підстава. Особи, які проживають на тимчасово окупованих територіях, не повідомили про неодержання пенсії від Російської Федерації до 31 грудня 2025 року.
Четверта підстава. У пенсійному фонді виникла підозра, що пенсіонер помер, а за нього незаконно отримують пенсію сторонні особи. Для цього і проводиться фізична ідентифікація. І п'ята підстава. Пенсійний фонд виявив недостовірні дані у поданих документах до пенсійного фонду. Отже, Кабінет міністрів і Пенсійний фонд запровадив такі зміни, які спрямовані на підтримку пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях у складних умовах війни. Ще раз нагадаю 5 основних змін. Ідентифікація один раз на рік замість кожних 6 місяців. Друга. Розширення кола банків, де можна отримувати пенсію, а не лише через Ощадбанк. Це стосується всіх пенсіонерів, незалежно від наявності статусу ВПО чи дати переміщення. Третя зміна. Якщо раніше ідентифікацію, крім пенсійного фонду, можна було пройти лише в Ощадбанку, то тепер з 18 червня це робитимуть усі банки. Постанова Кабінету міністрів номер 720 від 18 червня зобов'язує банки інформувати Пенсійний фонд про фізичну ідентифікацію пенсіонера протягом доби. Четверта зміна. Можливість перевірити стан ідентифікації у розділі «Моя ідентифікація» в особистому кабінеті Пенсійного фонду. І п'ята зміна. Повернення коштів тих внутрішньо переміщених осіб з 2014 року, які вчасно не пройшли ідентифікацію протягом раніше встановлених 6 місяців, та тих, у кого не було руху коштів по банківському рахунку протягом одного року. Я про це розповідав більш детально у відео «Три важливі новини про пенсії від 30 червня». Можете переглянути. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Будете отримувати завжди свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!